Ми знаємо про те, що завершилося перших сто днів президентства Трампа, і давайте підведемо певні підсумки. Які досягнення Трампа? Не будемо говорити вже вкотре, я думаю, вже всі знають, що він там наобіцяв. Багато всього, але тепер що по факту ми маємо, знаєте, як кажуть, от в сухому залишку. Давайте розглянемо один єдиний показник економічний. Не будемо говорити про збільшення нестабільності в світі і таке інше, просто економіка. Так от, економічний показник – це те, що за оці три місяці долар Сполучених Штатів Америки впав приблизно на десять процентів. Це найбільше падіння за останніх тридцять років, ну не за тридцять років, вірніше, за більше. Чим це чревато для Америки? Це, ну, це зрозуміло, це вони втратили десять процентів національних багатств, якщо так можна сказати, тому що все оцінюється в доларах. І долар – це ж американська валюта, але це і світова конвертована валюта. І відповідно, якщо долар втратив порівняно по крос-курсах з іншими валютами, а в першу чергу з євро, з фунтом, з єною, то тоді це означає, що акції цих компаній американських що зробили? Вони так само понизились на десять процентів. Тобто, простіше кажучи, не економіка стала меншою, не виробляти стали менше, а вартість самих Сполучених Штатів в економічному потенціалі стала дешевшою на десять процентів, біднішою. Ну, звичайно, бізнесу це, ну, не може сподобатись, <laughs> тому що якщо ти мав свою капіталізацію компанії мільярд доларів, а тепер вона оцінюється в дев'ятсот мільйонів доларів, то нічого хорошого в цьому немає. Які перспективи? Ну, перспективи в дійсності не зовсім хороші, тому що нестабільність і далі, ну, на мою думку, буде продовжуватися економічна, тому що економіка і політика – це дві сторони однієї медалі. Вони між собою дуже сильно пов'язані. І якщо до приходу Дональда Трампа до свого президентства Сполучені Штати були світовим лідером, то зараз такими їх уже назвати не можна. Якщо їхня політика була прогнозована, стабільна і доволі, ну, така впливова, то зараз так сказати не можна. Вони не є зараз прогнозованими і вони не є, ну, зараз надійними партнерами. Це показали стосунки Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. І, відповідно, політика почала, як кажуть в народі, хромати. Політика Сполучених Штатів. Відповідно, за політикою почала хромати і, і біднішати економіка, бо вони між собою, ще раз говорю, дуже сильно пов'язані. Що далі чекати? Та тільки Господь Бог знає. Один із варіантів – це імпічмент. Уже зараз в Конгресі обговорюється це питання як імпічмент. Що таке імпічмент? Це недовіра до президента і оголошення повторних, не повторних, а непланових виборів.
Ну, скоріше всього, що воно до того йде. Тому що якщо Трамп і далі так буде продовжувати таку неадекватну, по-перше, політику, по-друге, в нього неадекватні вислови. Тобто, якщо послухати, що він говорить на засоби масової інформації, вибачте те, що скажу, мені особисто на голову не налазить. Як людина такого рівня, при такій посаді і може нести таку ахінею. Там уже по інтернету гуляють різні медичні заключення, ну, скажімо так, не радує ця ситуація, тому що це ж, ну, потужна країна, це лідер цієї потужної країни, і те, що вони зараз вступили в таку фазу доволі неадекватності, нестабільності, то це ж, ну, для світу нічого хорошого в цьому немає, тим більше, що це були наші ключові партнери, ключова ж підтримка нам ішла зі Сполучених Штатів Америки і Євросоюзу в цій війні. І є ще один такий тонкий момент, ще до свого президентства Дональд Трамп робив такі натяки, такі вислови про те, що коли він стане президентом Сполучених Штатів Америки, то він буде робити таку внутрішню політику, коли всі стануть багатше, краще, і коли долар буде недосягаємий і потужний, тому що він планує провести валютну реформу. Правда, деталі цієї реформи не розшифровувались, але зразу пішли експертні думки про те, що це може бути не валютна реформа грошова долара, а це може бути грошова доларова авантюра, коли просто-напросто він може запровадити нову, новий вид долара, відмовившись від старого і таким чином обнуливши всі борги, які є в Сполучених Штатах Америки перед іншими країнами. Там боргів у них на трильйони доларів, на трильйони. Знаєте, це така парадоксальна ситуація. З одної сторони, дуже багата країна, а з другої сторони, країна, яка має надзвичайно сумасшедшо великі борги, але що, що знає, які борги? Це уряд Сполучених Штатів Америки має великі борги перед іншими країнами світу чи перед компаніями, тобто вони понабиралися в борг купу грошей і вони цього не повертають на сьогоднішній день. Там, я говорю, там трильйони доларів. Це тільки, ну скажімо, вузьке коло фахівців знає цю ситуацію деталізовано. Я до такого кола не відношусь, але я знаю, що така ситуація є. І це є певний парадокс. І це є певні ризики для майбутнього Сполучених Штатів Америки. І я думаю, що в тій хворій трохи голові Трампа був такий вихід, була така думка, як вийти з цієї ситуації. Ну, знаєте, як кажуть, вибачте те, що скажу, так як кажуть в народі, кидонути всіх. І таким чином відмовитись від всіх боргів. Звичайно, це, ну, катастрофа для світової економіки, бо це порушення всіх і норм міжнародного права, і всіх економічних стосунків. І коли оці слухи пішли про те, що Трамп, коли стане президентом, він може запровадити іншу валюту, зразу експерти почали про що ще говорити, що тепер казнить і милувати буде одноосібно президент Трамп, тому що він цій країні може дозволити обмінювати долари на нові долари, а тій країні не дозволити обмінювати. Тобто, що захочу, те й роблю. З одної сторони, можу повністю скасувати ці зовнішні борги отакої авантюри, а з другої сторони, Можу розбиратися, як, якій країні, якому народу поміняти, а якому ні, а якому ні, ну, наприклад, а в Україні от ні. А в українці, де українці зберігають гроші? <laughs> В доларах і євро. І це, знаєте, може, ну, могла бути така велика міжнародна авантюра, про яку навіть не хочеться говорити. Але ще раз говорю, що там у хворобливій тій голові все, що хочеш, може бути. Но я все-таки думаю, що здоровий глузд в Сполучених Штатах переможе, тому що все-таки там є хороша така політична історія, якій вже двісті років, коли в них є певні збалансованості гілок влади. В даному випадку це президентська, Конгрес і Сенат. Зараз подивимося, яка позиція буде в Конгресі і в Сенаті. Ну, будемо жити, будемо бачити. Слава Богу, поки що за цих перших сто днів <laughs> тут вроді би тільки десять процентів понизилося. А що буде на слідучі сто днів? Особисто я, ну так би, мрію, бажаю, щоб в ці сто днів відбувся імпічмент. Ну, це так по-чесному вам скажу, тому що дуже хотілося б, щоб все-таки Сполучені Штати повернулись до тої внутрішньої і зовнішньої політики, яка була до цієї такої, знаєте, трохи бурхливо, хворобливої адміністрації президента Трампа. Шановні друзі, прошу підписатися на мій YouTube канал і буду вдячний за ваші відгуки, коментарі, запитання. Наперед вдячний. Дякую.